І так, можете бачити, капуста молода, продається сорок п'ять гривень за кілограм. Також є картопля молода п'ятдесят. Навіть є кавун. На кавун ціни я не бачу. Пекінська капуста, багато видів помідорів, дев'яносто п'ять, сто сорок, Закарпаття. Також картошечка молода, перчик кубовидний, двісті, двісті двадцять гривень. Такий, досить гарний, плотний. Помідорчики, огірочки і також дуже велика кількість полуниці. Ось полуниця. Такі ціни зараз. шістдесят, черешенька у нас двісті п'ятдесят, є абрикос по сто сорок, також персик нектарин сто вісімдесят, такий абрикос дуже гарний по двісті. Можете бачити, ароматний. І полуниця п'ятдесят, шістдесят.